Всім привіт! Сьогодні у мене для вас активна практика на все тіло. Сідаємо зручно, піднімаємо руки вверх, вдих і нахил в сторону. Одну руку вкладаємо на килимок, інша тягнеться вверх, витягуємо весь лівий або правий бік і в іншу сторону вдих, видих. Центр, вдих, видих. В динаміці нахили в сторону. І ще по одному разу. Закінчили. Руки вверх, вдих. І згинаємо руки в ліктях, розводимо в сторону, лопатки з'єднуються між собою. Вдих вверх, видих. Живіт підтягнутий. Слідкуйте за своїм диханням. Останній раз, руки вверх, вдих. І скрутка. Ліва рука йде назад, права залишається попереду. Погляд направлений за лівою рукою. Вдих, видих, права назад, ліва вперед. Живіт відчуваємо, він підтягнутий. Вдих, видих. Ще. І останній раз на одну сторону і на іншу. Відчувайте, як розігріваються ваші руки, опустили, можна трошечки стряхнути. І витягуємо ноги вперед. Сідаємо так, щоб ви відчули свої сідничні кісточки, можна трохи поправити, сісти з рівною спиною. І тепер підтягуємо одне коліно до себе і витягуємо вперед, але не кидаємо його, а повільно відчуваємо весь цей рух. Рухи можна покласти на килимок для опори, можна тримати біля себе, можна поставити за тазом, як кому зручно. Ми підтягнули коліно, опустили. І в своєму темпі. Повністю відчувайте цей рух. Підтягнули і відкрили коліно в сторону. Закрили таз, витягнули ногу. Ще раз. Без різких рухів.
Слідкуємо за спиною. І останній раз. Закінчили. Те ж саме з правою ногою підтягнули коліно, опустили ногу рівно. Повторили. І останній раз підтягуємо, розкриваємо коліно в сторону, повертаємо, витягнули ногу. Повторюємо без різких рухів. І останній раз. Закінчили. Підтягуємо два коліна до грудей. Можна залишити руки на килимку або витягнути руки разом в сторону ніг. Перехрестили ноги і виходимо в планку. Коліна на килимок. Чатуранга. Опускаємось вниз. Лікті максимально прижаті до корпусу. Кобра. Витягуємося вверх. Плечі відводимо від вух, назад і вниз. Потягнулися маківкою вверх. Грудна клітинка витягується теж вверх. Опустились вниз. Собака мордою вниз. Спина рівна, плечі розвернуті назовні. Трицепс у нас прокручується до килимка вниз. Куприк також витягується вверх. Шия, голова розслаблено звисають донизу. І підходимо до рук. Витягнули маківку вперед, долоні можна покласти над колінними чашечками, спина рівна і нахилились вниз. Коліна можуть бути зігнуті, кому як зручно. Через призігнуті коліна округлу спину ми піднімаємось вверх, вдих. Потягнулись, видих, опустили руки. Руки вверх, вдих. Поза стільчика. Живіт підтягнутий.
Затримаємося тут на декілька циклів дихання. Вирівнюємо ноги, опускаємось в нахил. Витягнули маківку вперед. Опустились. Ліва нога далеко назад. Коліно на килимок. дев'яносто градусів зберігаємо вугол передньої ноги. І руки вверх, вдих. Опускаємо ліву руку на килимок. Права у нас залишається вверху. І ми робимо великі кола рукою. Поглядом супроводжуємо свою руку. Вдих вверх, видих, опустили вниз. Ще. Закінчили долоні на килимок, планка, чатуранга, можна з колін. Кобра, потягнулись вверх, опустились вниз. Собака мордою вниз. Розслабились тут. Контролюйте спину, плечі, шия, голова розслаблені. І згинаємо ліве коліно і стопу ставимо між рук. Подивилися вперед. Коліно задньої ноги на килимок, руки вверх, вдих. Опускаємо праву руку на килимок, ліва залишається зверху. Коло рукою, поглядом супроводжуємо долоню свою. Вдих вверх, видих, опустили. Закінчили долоня на килимок, планка. Чатуранга з колін. Кобра, потягнулись вверх. Видих вниз. І собака мордою вниз.
Підійшли до рук. Витягнулись маківкою вперед, долоні над колінною чашечкою. Нахил. І через округлу спину і призігнуті коліна виходимо вверх. Вдих, руки потягнулися вверх. Видих. Руки вверх, вдих. Поза стільчика. І тут ми пробуємо виходити на носочки і опустити п'яти. На носочки, спіймати баланс, опустити п'ятки. Ще. І останній. Нахил вперед, вирівняли ноги. Потягнулися маківкою вперед. Ліва нога назад. Руки вверх, вдих. І затримались тут. Ноги сильні. Коліна чашечка задньої ноги підтягується вверх. Опустили руки. Планка. Чатуранга. Собака мордою вверх. У нас ноги на стопах. Стегна, стегна підняті над килимком. І собака мордою вниз. Подивились вперед, ліву ногу зігнули в коліні, стопа між рук. П'ятка під коліном, руки вверх, вдих. І затримались тут. Коліна чашечка задньої ноги підтягнута вверх, ноги сильні, активні. Опустили долоні на килимок. Планка. Чатуранга. Собака мордою вверх. Плечі опустили вниз, від вух, маківка потягнулась вверх. Собака мордою вниз.
Відновлюємо дихання собаці мордою вниз, розслабляємо голову, шию, спина рівна. Підходимо до рук, потягнулись вперед маківкою, нахил. Зігнули коліна, округла спина і вверх вдих, видих. Можете прикрити очі, відчуйте, як розігрілося ваше тіло. Відчуйте стопами килимок. Руки вверх, вдих, поза стільчика. І виходимо на пальці ніг і стараємось спіймати баланс, затримаємось в ньому на декілька циклів дихання. Опустили п'ятки, нахил вниз, витягнули маківку вперед і ліва нога назад. Зберігаємо вугол дев'яносто градусів передній, руки вверх, вдих. І права рука у нас опускається вниз, стараємося знайти своє ліве стегно. Витягуємось вверх, грудна клітина тягнеться вверх. Ноги сильні, активні. Піднімаємо праву руку вверх, опустили на килимок. Ліве коліно на килимок, стопа на підйом і витягуємо передню ногу, вирівнюємо коліно. Спина рівна, можна взятися долонями над колінною чашечкою, залишитись тут. Згинаємо передню ногу і лівою рукою стараємось взятися за праву щико, за ліву щиколотку. Витягуємо квадрицепс.
Відпустили. Опустили долоні на килимок. Планка, чатуранга, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Подивились вперед, ліве коліно зігнули, стопа між рук, руки вверх, вдих. Опускаємо ліву руку, стараємося знайти праве стегно, ноги активні, сильні, грудна клітина тягнеться вверх. Піднімаємо руку вверх, вдих, опустили на килимок, праве коліно на килимок, стопа на підйом, витягуємо передню ногу, спина рівна, згинаємо коліно передньої ноги і правою рукою стараємось взятись за щиколотку. Можна використовувати ремінець, якщо не дістаєте. Витягуємо квадрицепс, відпускаємо. Переходимо в планку, чатуранга, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Коліна на килимок, розводимо їх на ширину килимка, сідаємо на п'ятки, тягнемось руками вперед, лоб на килимок, витягуємо хребет і стараємось розслабитися в цьому положенні.
В кого є час на шавасану або медитацію, обов'язково зробіть. Я вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал і писати коментарі. Для мене це дуже цінно. Я всім вам бажаю гарного, бадьорого дня і до нових зустрічей!